Радий вітати. І сьогодні я пропоную вам такий невеликий розклад, енергетичний фон, переважаючий у серпні в тих чи інших знаках зодіака. Енергетичний фон. Отже, Овен. П'ятірка мечів. Е, значить, у Овна багато протиріч на серпень, невирішених задач. І іноді він це може сам робити, тому що він хоче зробити це, і це, і це, і це, і він не встигає, і може бути внутрішній конфлікт, оскільки він не може визначитися, що йому дійсно потрібно. Тому тут треба зосередити всі свої сили на реальних практичних цілях. І тоді в цілому все буде добре. Телець. Десятка мечів. Ув'язнення такої земної енергії. Слід звернути увагу безпосередньо на фінанси, тому що тут можливий такий певний крах і можливий переїзд у, ну, у ті, хто тельці. Це може бути навіть зміна роботи, зміна сфери діяльності, і, і там, наприклад, банкрутство, як, як варіант втрати, і це, це навіть може бути, от вашої вини немає, а в силу тих обставин, що в Україні війна. Тобто може бути втрата матеріального ресурсу у тельців у серпні. Тому будьте обережні і дбайте про себе в першу чергу. Близнята. У близнят двійка кубків. Можливо, нове знайомство, нові комунікації. І чи треба в це вступати? Так, дійсно, тому що потрібна вам безпосередньо така відлига і та людина, яка дійсно вас розуміє, та, яка може бути вашим партнером, може гармонізувати ваш простір і, і може там відчути навіть емпатично е, і ваші хвилювання. Тобто вам потрібен і друг, і союзник, і порадник. Тому в серпні це можливо, приймайте. Рак. Енергії вогню дуже багато, і е, вона буде вриватися, так скажімо, хаотично. Е, це може спричиняти до конфліктів і е, до нездатності рака асимілювати всю цю енергію. Тобто він може не впоратися і може, скажімо так, вступати в конфліктні ситуації. Тому зверніть на це особливу увагу і по можливості намагайтеся цю енергію направити в таке благотворне русло. Далі лев. Ми всі знаємо, що відкрилися ворота лева. Отже, лев. Ви знаєте, левам дається великий шанс, велика можливість. Це повна реалізація, це здійснення бажань, це поїздка за кордон. Фактично, дійсно, портал для них відкритий, і, і це час левів. Тому це от саме цей період, коли для левів можливо все. Немає перешкод у цілому. Діви. У дів, на жаль, вежа може знести все старе життя, все те, що було близьким, дорогим, і, і фактично там фізичним надбанням, воно може бути втраченим. На дів чекають переломні моменти. Будьте обачні і бережіть себе. Звертайте увагу на знаки, які йдуть від вищих сил. Терези. А от Терезам е, прийшов час насолодитися е, сімейним комфортом, звернути увагу на своїх близьких, на рідних, на людей, які оточують, взагалі на своє оточення, і відчути життя. Е, відчути те, що дає от, е, оця присутність. Присутність людей, рідних, близьких. І тут також мова йдеться про достаток, це ще шанс накопичити якісь фінанси, вкласти, можна також будуватися, здійснювати ремонти і дякувати за те, що є близькі. Так. Далі. У нас іде Скорпіон. І у нас іде така шістка кубків. Скорпіону треба відпустити своє минуле, зробити самоаналіз, такий самопізнання, саморефлексію, попрацювати із своїми емоціями, зі своїм минулим. Це може бути навіть робота із своєю внутрішньою дитиною як варіант. В цілому серпень буде носити такий зцілюючий характер, звичайно, що якщо ви його зрозумієте.
Стрілець. Стрільцям потрібне заземлення, потрібне практичне таке, знаєте, застосування всіх ресурсів. Це може бути також робота із землею, може бути там купівля якась, нова посада, новий ресурс, новий потенціал, відкриття себе з новим таким поштовхом для здійснення чогось. Ці цілі досить матеріальні, приземлені, і їх треба втілювати і та здійснювати. Якщо вам даються якісь шанси, погоджуйтеся на все, що сприятиме матеріальному втіленню ваших бажань, однозначно все треба брати. Далі у нас йде козиріг. Козиріг мчиться вперед. Він буде потребувати такого, знаєте, вогненного ресурсу для втілення своїх ідей. Ідеї в нього досить такі потужні, далекоглядні, не близькі. І якщо ви правильно посієте, то потім будете вірно пожинати. Але однозначно сонце на вашій стороні та енергії вогню також. Водолій. Водолій перебуває у процесі такого творчого, творчого пошуку. І вам даються творчі ідеї, втілюйте їх, реалізуйте. Всі проекти, які ви почали, їх треба закінчити. І бажано не починати нових. Якщо у вас не було проєктів, то ви можете почати, але за умови, що у вас закриті всі старі. Тобто це вміння таке балансувати, тому що енергія дається, і от посохи летять, але треба, щоб вони долетіли до кінцевої мети. Так, і далі риби. Риби. Рибам теж дається хороший шанс, тому що колісниця, вона рухає вперед, це досить активна енергія, і можна сказати, що успіх буде супроводжувати там, де вони будуть іти, двері будуть скрізь відчинятися. Головне прийняти цю активну енергію та не бути пасивними. Ось так коротко про енергетичний потенціал знаків зодіаку. Дякуйте один одному, бережіть один одного. Я вам дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся і будьмо, бо ми того варті.